Шановні друзі, доброго вам дня! Уважно придивіться на цю фотографію. Це фото взято з книги про бурштин. Це гарнітур весільний. В кого є такий і він його продає, пишіть мені, будь ласка, у Viber. Це кольє та браслет. Автор цього гарнітуру Беніславський. Шикарні вироби, чи не так? Нещодавно був в продажу на аукціоні Віоліті, але, на жаль, я пропустила торги, да, так буває, була не в місті. Отже, хто має на продаж цей чудовий гарнітур, запам'ятайте його назву, пишіть мені в Viber. Друзі, гарного вам дня!